І цього ж тижня один із найбільших обмінів полоненими. І, без сумніву, велике щастя у багатьох родинах напередодні Нового року. сто вісімдесят сім наших оборонців і двоє цивільних повернулися додому. Посередником знову виступили Об'єднані Арабські Емірати, але головне, у нас було на кого своїх міняти. Удома Новий рік зустріли захисники Азовсталі, Маріуполя, Чорнобильської АЕС, острова Зміїного. Президент України цього тижня підписав закон, який передбачає звільнення від мобілізації усіх, хто пройшов через російський полон. Те саме стосується і родичів зниклих безвісти або загиблих воїнів. Мріємо, щоб додому повернулися усі. І для цього наші воїни безупинно поповнюють обмінний фонд.
Вася, Вася, чуєш дома? Як діти? Боже, як ми повиростали за три роки.
Вітаємо наших вдома.